В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Керівництво обласної міліції продовжує зустрічі з громадянами Дніпропетровщини. Минулого тижня начальник ГУМВС в області Віталій Глуховеря поспілкувався з мешканцями Верхньодніпровська. Зустріч відбулася в приміщенні райвідділу міліції і тривала значно більше запланованих 2 годин. Крім пересічних громадян, до начальника обласного управління внутрішніх справ завітали керівники місцевих органів влади, партійних осередків, громадських організацій, установ та банків. Як і в інших районах та містах, жителі Верхньодніпровська турбують стан боротьби з гральним бізнесом, наркоманією, незаконними пунктами прийому металобрухту, організація спільного з громадськістю патрулювання вулиць райцентру та багато інших питань, які щоденно непокоять людей. Очільник обласної міліції безпосередньо на місці поставив завдання відповідним керівникам, взяв на особистий контроль вирішення найважливіших питань. Наприкінці прийому громадян Віталій Глуховеря провів робочу нараду з особовим складом райвідділу міліції. В Синельниківському районі по гарячих слідах розкрито жахливий злочин, в результаті якого загинула маленька дівчинка. Подробиці страшного вбивства дивіться далі. Учениця 3 класу пішла гуляти до подруги і більше живою її ніхто не бачив. Близько опівночі батьки восьмирічної дівчинки звернулися до міліції.
При опросе соседей, одноклассников девочки, а также друзей, возможно, по поселку Славгород, установить местонахождение девочки не представилось возможным. Все сводилось к тому, что девочка действительно стала объектом преступления, потому что никто не мог сообщить, когда последний раз эту девочку видели.
Правоохоронці вже за кілька годин біля ставка виявили тіло дівча зі слідами удушення та зґвалтування. Перші розшукові заходи дали можливість встановити нелюдя.
По горячим следам в течение 2 часов был установлен лицо, которое подозревается в совершении данного преступления. Ним являлся гражданин, житель поселка Славгорода, 26 лет, который трижды отсидел в местах лишения свободы и из Бердянска на постоянное место жительства переехал в поселок Славгород, где и проживал до этого времени. Вышеуказанный гражданин ранее трижды судим, отбывал наказание за совершение преступлений краж личного имущества, грабежей, а также мошенничества.
Під час слідчого експерименту чоловік спокійно розповідав, як саме того дня, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, заманив дитину до ставка, де із застосуванням фізичного насильства зґвалтував її. Щоб приховати сліди злочину, він задушив руками потерпілу та скинув тіло у ставок.
Ну, что вы совершили?
Что убил и изнасиловал девушку.
Вы знаете, сколько лет ей было?
9 лет.
Вы психическими расстройствами какие-то страдаете?
Нет.
Болели, не болели?
Нет.
Травмы головы у вас были какие-нибудь, не были?
Нет.
И, ну, как бы в результате чего, собственно, все это произошло? Ну, что это?
Алкогольного опьянения.
То есть, все-таки состояние алкогольного опьянения.
Да. Только это и все.
Зараз вбивця каже, що кається, але каяття злочинця-рецидивіста, по-перше, нікому не потрібне, а найголовніше – ніяк не поверне доньку батькам. На зловмисника очікує покарання за частиною 4 статті 152 «Зґвалтування» та пункту 2 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Трусы, шорты, ее повернул, держал. Пошли этого второго акта, она как бы ее.
Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або навіть довічне позбавлення волі. Правоохоронці знешкодили та затримали особливо небезпечного зловмисника. 43-річний уродженець Луганської області, житель Дніпропетровського району, забарикадувався в будинку, маючи при собі 4 гранати. Дві з них зловмисник привів у бойову готовність і погрожував підірвати всіх, хто наблизиться. Що стало причиною такої поведінки чоловіка, про це наступний матеріал. Кілька днів до надзвичайної події він позбавив життя 32-річного чоловіка, поціливши йому з пістолета в голову. Наприкінці липня до обласної лікарні імені Мечнікова з вогнепальним пораненням голови був доставлений чоловік, який, попри всі старання медиків, впродовж доби помер. Як з'ясувалося пізніше, загинув здоровий молодий чоловік ні за що. 27 липня він разом з приятелем стояв біля власного під'їзду. Раптом до будинку підійшли четверо молодиків в камуфляжі, дехто з них був іще й в масках. Хулігани зламали двері під'їзду і вдерлися до комунальної квартири. Виявилося, що один із зловмисників мав в цій квартирі кімнату і довгий час намагався здати її в оренду, а сусідка по комуналці була категорично проти цього. Тож власник кімнати, прихопивши друзів, вирішив розібратися з сусідкою раз і назавжди. Вдершися до помешкання, нападник почав погрожувати жінці фізичною розправою. Потім повалив її на підлогу і поставив ногу на обличчя. Жінка стала голосно кликати на допомогу. Якраз на допомогу жінці і відгукнувся загиблий. Щойно чоловік увійшов до під'їзду, у нього вистрілили. Куля потрапила потерпілому в голову. Зловмисники ж сіли до автомобіля та втекли з місця злочину. Кілька днів правоохоронці збирали інформацію, доки не відновили ланцюг подій.
Было установлено местонахождение одного из подозреваемых лиц. Он скрывался более полторы недели в частном доме в поселке Краснополье города Днепропетровска. Были задействованы силы спецподразделений ГУМВД Украины Днепропетровской области, сотрудники Днепропетровского городского управления, сотрудники Красногвардейского райотдела и Ленинского райотдела. Данное лицо было окружено в частном доме.
Зловмисник намагався опиратися працівникам міліції, погрожував гранатами та пістолетом, але в результаті тривалих багатогодинних переговорів чоловік був затриманий працівниками міліції. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує відповідальність за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. У Дніпропетровську міліція знайшла крадіїв та повернула школі викрадені з котельної деталі. Обігрівальний сезон, який ледь не зірвався через дії злочинців, тепер почнеться в строк. Працівники Ленінського райвідділу міліції по гарячих слідах затримали групу раніше судимих чоловіків, які через вікно забралися до приміщення шкільної котельної та поцупили там заглушки, крани та інші металеві деталі. В той же день все придбане незаконним шляхом вони здали до пункту прийому металобрухту. Виручили за все близько 1 тисячі гривень. Але коштують ці деталі у 8 разів більше.
В нашу котельную школьную, которая очень дорога для нас, <laughs> залезли воры и нанесли ущерб, ну, в пределах 8 тысяч гривен. Конечно, мы были в шоке и сразу же обратились к нашей доблестной милиции. Я очень благодарна милиции за то, что они оперативно приехали, разобрались в этом деле и начали решать проблему. И, собственно говоря, они в этот же день ее и решили, потому что в приемном пункте оказались все те детали, которые были украдены у нашей котельной. Ну, поверьте, что очень большая нагрузка все-таки для школы – это содержание этой котельной. Порядка 8 тысяч, если мы бы потерпели ущерб, то нам бы пришлось очень туго. Поверьте, это большое-большое, ну, как бы для нас
ЧП.
ЧП, да.
Наразі все викрадене вилучено та повернуто назад до школи. Зловмисникам загрожує покарання за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Правоохоронці Дніпропетровщини допомагають пережити складний час не тільки дорослим, збираючи гроші для військових та здаючи кров для поранених. Не забувають робітники міліції і про найнезахищених громадян – маленьких переселенців зі сходу України. Днями співробітники кримінальної міліції у справах дітей ГУМВС області ініціювали та провели акцію «Ми за мир» для дітей-переселенців. Близько 30 дітей різного віку, переселенців з Донецької та Луганської областей, очікують на закінчення воєнних дій у Дніпропетровському дитячому будинку для дітей-сиріт номер 1. Щоб дітлахи не засумували в чужому місті, міліціонери організували для них різнопланову, як пізнавальну, так і розважальну програму.
Сегодня мы вместе с коллегами экспертно-криминалистической службы, взрывотехнической службы, с кинологами вместе с четвероногими друзьями и нашим блистательным ансамблем ГУМВД Украины в Днепропетровской области «Днепровская варта» посетили детский дом города Днепропетровска. И на нашу просьбу еще откликнулся детская организация «Солнечный мир» с города Днепродзержинска. Мы вместе радовались жизни, мы смотрели выступления наших артистов с Днепровской варты. Особенно всем понравилась песня Русланы про Украину.
Сумнівів у цьому немає, адже не часто діти мають змогу побачити справжнього робота для дистанційного переносу та знищення вибухівки чи костюм вибухотехніка. Малечі не тільки показали робочу валізу експерта-криміналіста, а й дозволили власноруч зняти відбитки пальчиків. Вибух емоцій у вихованців дитячого будинку визвали талановиті чотирилапі помічники правоохоронців Террі, Пайс та Джина. Службові собаки на очах дітей затримували умовного порушника, за запахом шукали зникле взуття і з задоволенням фотографувалися разом з дітьми. Не залишилися без уваги і концертна програма, яку підготували для малечі артисти ансамблю ГУМВС області «Дніпровська варта» та дніпродзержинського колективу «Сонячний світ». Додали гарного настрою вихованцям дитячого будинку морозиво і солодкі подарунки, що привезли гості. Загалом день для дітей став дуже яскравим.
Детки разновозрастные. Они сегодня были под большим впечатлением от концерта, который организовала криминальная милиция. Остались просто в большом впечатлении, под большим впечатлением от выступления собак, дрессировка ихней, как они, ну, находят предметы. Еще понравилось очень, как работает техника, как эксперты работают со своим как оборудованием, да. Получили очень вкусные подарки, мороженое, это их больше бодрило в такую жару. Вот. Все дети остались довольны. Спасибо огромное от имени всех детей. Приезжайте еще.
Правоохоронці не вперше проводять такі цікаві зустрічі для дітей, як для мешканців Дніпропетровщини, так і для гостей області і для вимушених переселенців з регіонів, де тривають військові дії. Ініціюючи подібні візити, міліціонери щиро сподіваються на те, що вони допоможуть малечі хоча б на день забути тривоги та страхи, які оселилися в дитячих серцях через війну. Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.